Чи виникали у вас коли-небудь такі проблеми? Перерви в обслуговуванні та повільна мережа, важко знайти причину. Традиційне усунення неполадок є складним і займає багато часу, вимагаючи від техніків проходження п'яти етапів. Потрібні спеціальні інструменти для усунення неполадок. Але тепер Brandmauer Z-Series від Ruijie Network пропонує новий діагностичний центр, що є універсальним майстром усунення неполадок. Цей майстер дозволяє виконати чотири етапи усунення неполадок одним кліком, діагностика займає лише одну хвилину. Просто відкрийте сторінку Diagnostic Center. Встановіть параметри та натисніть «Діагнози». Діагностика почалася. Якщо проблема виявлена, діагностика призупиняється, показуючи проблеми та пропозиції. Крок 1. Виявлення трафіку. Якщо трафік не виявлено, несправності брандмауера виключаються. Крок 2. Виявлення конфігурації. Діагностуйте основні проблеми конфігурації мережі та відображайте їх з пропозиціями. Натисніть кнопку для переходу на сторінку усунення неполадок. Крок 3. Аналіз пакетів через їх відстеження. Якщо пакети блокуються через політики безпеки брандмауера або інші механізми, такі як IPS, причина буде показана. Крок 4. Якщо проблема не вирішена, завантажте записи та зверніться до підтримки. Наша команда проведе детальне усунення неполадок на основі попередніх даних, що дозволить уникнути повторних базових перевірок.